Сьогодні у випуску «Час пік. Капітальні відновлення». У Керецьківській тергромаді ремонтують дитсадки.
Зроблено капітальний ремонт даху, зроблено пандуси, плитка.
Вакцинація диких тварин. Як на Закарпатті імунізуватимуть звірів. Презентована антологія. В Ужгороді представили нову українську збірку імені Івана Чендея.
Ми будемо дарувати читачам і відкривати читачам е, ім'я е, Чендея.
Закарпаття на війні втратило героя Василя Сятиню. Загинув житель Синевирської громади, що на Хустщині. Життя закарпатця обірвалось у боях за Бахмут. Поки про похорон невідомо, у сільській раді повідомлять згодом. Вічна пам'ять полеглому герою. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита з командою перебуває у Брюсселі. Перша зупинка – парламент Австрії, де разом із надзвичайним і повноважним послом Василем Хименцем провели заплановану зустріч із депутатами різних партій Національної ради. На порядку денному питання підтримки України, розвиток міжрегіонального співробітництва, гуманітарне розмінування і багато іншого. Крім того, разом із командою Палати регіонів, Конгрес місцевих та регіональних влад Віктор Микита відвідав представництво України при Європейському Союзі у Брюсселі та провів зустріч із послом України при Є С Всеволодом Ченцовим. Зараз представництво відіграє важливу роль у координації і консолідації зусиль на підтримку України безпосередньо в офісах головних європейських інституцій. Водночас представили паспорт регіонів України, який сформували для оптимізації роботи з налагодження перспективних партнерських зв'язків. На Закарпатті водолази шукають у Латориці людину, яка зникла ще восьмого травня. двадцять другого травня о десятій тридцять до Де Ес Ен Ес Закарпаття надійшов лист з поліції про надання допомоги у пошуках людини, яка зникла восьмого числа. Станом на вісімнадцяту годину особу не знайшли. Продовження робіт запланували на двадцять третє число із залученням водолазно-рятувального відділення для обстеження русла річки Латориця.
Небезпечне захворювання, яке уражає нервову систему як тварини, так і людини, стало ключовим під час брифінгу в Ужгороді. П'ять випадків сказу уже зафіксовано на Закарпатті у двадцять третьому році. Основне джерело захворювання – лисиця звичайна або червона. Саме вона є збудником інфекції. Для протидії сказу та імунізації тварин у Головному управлінні Держпродспоживслужби Закарпаття розпочали вакцинацію.
Ми отримали з Києва сорок дві тисячі доз вакцини проти сказу тварин. Тому з сьогоднішнього дня, саме з сьогоднішнього, розпочинається пероральна вакцинація тварин диких м'ясоїдних шляхом розповсюдження її в ручному режимі. Станом на сьогоднішній день ми залучили всі, по можливості, всі служби. Це і мисливське господарство, і лісове господарство, і Національну поліцію. Повідомили також Службу безпеки України, що у нас проводиться буде така Кампанія. Тому всі повідомлені, і хочу зауважити єдине, що залучені в головному управлінні Держпродспоживслужби залучені майже всі спеціалісти, а це біля трьохсот спеціалістів ветеринарної медицини.
Вакцинація вже стартувала в районах Закарпаття. Розпочали її на Берегівщині, Виноградівщині, Іршавщині та Ужгородщині. Опісля охоплять гірські райони Закарпаття. Завершити роботи планують до кінця тижня. За словами спікерів, брикети-приманки не несуть жодної шкоди для тварин та не викликають захворювань.
Це зовні так приманка, а всередині, якщо видно, парафіном заклеєна брикет з вакциною. Тобто хижий, хижа тварина, це в першу чергу лисиці, можуть бути, звичайно, і вовки. При поїданні його розкушують, і таким чином ця вакцина, тобто рідина із капсули, попадає на їхню слизову оболонку рота, чим і викликається буквально їхня вакцинація.
Масштабні роботи здійснюють вручну через заборону польотів у повітряному просторі України. Це неабияк ускладнює процес, втім, боротися з сказом вкрай необхідно.
В цьому році прийдеться відверто дуже, дуже намагатися і дуже потрудитися, щоб розкласти цю вакцину, тому що це велике навантаження і на нас, і на решта ідентичних фірм, які дотичних, що, що нам допоможуть в, в, в даному напрямку.
Є відповідний графік, є відповідні на місцях контактні особи зі сторони наших філій, тому під керівництвом відповідальних працівників Держпродспоживслужби працівники лісової охорони будуть долучені до проведення даної вакцинації.
Закарпатців просять з порозумінням поставитись до заходів з вакцинації диких тварин. Вакцина має вигляд сірникового коробка. При виявленні принад закликають їх не чіпати та не руйнувати.
Виписуючись із наркодиспансеру в Ужгороді, дев'ятнадцятирічний пацієнт викрав телефон. До поліції надійшло повідомлення від лікаря Ужгородського наркодиспансера про крадіжку мобільного телефона шістдесятитрирічного пацієнта медзакладу. Прибувши за адресою, поліцейські з'ясували, що ймовірний крадій – дев'ятнадцятирічний ужгородець, якого годину тому виписали. Після цього він викликав таксі і поїхав в невідомому напрямку. Охоронці порядку одразу подзвонили до служби таксі і сконтактували з водієм, який повідомив необхідну адресу. Патрульні виявили хлопця, він намагався сховати мобільний телефон. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Закарпатські рятувальники мали черговий виїзд на ліквідацію загорання сухостою. Цього разу вогонь охопив рослинність на вулиці Пляжній у Берегові. Випадкові очевидці повідомили про подію до служби порятунку. Полум'я знищило гектар сухої трави та чагарників. Гектар, здається, зовсім невеликою площею, але якщо такі загорання трапляються щодня, цифра за місяць може набігти неабияка.
Покинули сигарети та втекли. На Ужгородщині прикордонники зафіксували контрабандистів. Ввечері чопські захисники кордону завадили черговій спробі незаконного переміщення з України до Угорщини партії сигарет. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. Співробітники загону помітили двох чоловіків, які рухалися в напрямку держрубежу на ділянці відповідальності відділення Саловка. Прикордонники розпочали переслідування. Помітивши правоохоронців, ті покидали свої пакунки та втекли у напрямку села Есень Ужгородського району. У залишених контрабандистами пакунках нарахували чотири тисячі пачок сигарет. Їх доставили у прикордонний підрозділ.
Активне відновлення приміщень для найменших жителів триває у Керецьківській територіальній громаді. Тут продовжують реконструкцію закладів дошкільної освіти. Зокрема, завдяки співфінансуванню Закарпатської О В А та Керецьківської сільської ради вдалося здійснити капітальний ремонт Кушницького дитсадочка номер два.
З обласного бюджету було виділено мільйон вісімсот гривень, а з місцевого бюджету було виділено більше дев'ятсот тисяч гривень. Зроблено капітальний ремонт даху, зроблено пандуси, плитка, електропроводка повністю і косметичний ремонт приміщень.
Будівля до ремонтних робіт, за словами керівництва громади, була у аварійному стані та потребувала відновлення. Тож завдяки сприянню Закарпатської О В А для місцевої малечі створили сучасні та комфортні умови. Разом з цим у дитсадочку можуть проживати і внутрішньо переміщені особи, які потребують прихистку.
Протягом тривалого часу воєнного в цьому закладі освіти проживало більше шістдесяти осіб. Садочок розрахований на сімдесят місць, так, п'ятдесят шестеро діток сьогодні відвідують заклад освіти, а за рахунок вільних місць ми можемо в будь-який момент приймати людей, які потребують прихистку.
Ремонтні роботи тривають і в Березниківському закладі дошкільної освіти. Тут, за словами директора Людмили Каланич, роками не виділяли жодних коштів, тож приміщення наближалось уже до аварійного стану. Завдяки Керецьківській сільській раді вдалося розпочати ремонт.
Проводились ремонти по заміні опалення, по заміні труби газопостачання. Тобто ми зробили утеплювач, сендвіч трубу. Також велись зварювальні роботи, заміна старих чугунних радіаторів на нові, на нові панельні. Потім ми почали це все приводити до ладу. Почалися ремонти в кожній групі. У нас чотири групи. Почали затирати штраби після проводки, почали ґрунтувати стіни, почали шпаклювати, фарбувати, наносити рідкі шпалери.
Справжнє перевтілення здійснили і в музичній залі. До ремонту вона була занедбаною, із аварійною підлогою та оббитими стінами. Сьогодні у приміщенні виконане капітальне відновлення. Разом з цим у всіх кімнатах Березниківського закладу дошкільної освіти встановили енергозберігаючі лампи та капітально відремонтували санвузли. Наразі тривають ремонти у коридорах.
В минулому році більше ста п'ятдесяти тисяч ми використали для облаштування двох вбиралень у цьому закладі дошкільної освіти, а також для облаштування музичного залу. Уже у цьому році, дві тисячі двадцять третьому, Керецьківською сільською радою виділено близько чотириста тисяч для проведення ремонтних робіт системи опалення, а також електромережі, що вже було зроблено. Також за ці кошти силами технічних працівників закладу освіти було зроблено поточні ремонти у всіх групах, а також тепер у коридорі.
На виконаному, каже голова Керецьківської територіальної громади Михайло Мушка, зупинятися не збираються, позаяк діти повинні навчатися у найкращих умовах. Тож шукатимуть шляхи фінансування для продовження ремонтних робіт у дошкільних закладах громади.
Ужгородські копи допомогли шестирічному хлопчику. Випадок стався близько третьої години дня. Саме в той час, патрулюючи вулицю Минайську, поблизу пішохідного переходу поліцейські виявили наляканого хлопчика в розпачі і легко одягненого. Шестирічна дитина живе неподалік, очікувала свою маму, зв'язатись з нею не могла, адже забула телефон удома. Патрульні привели хлопця додому і дочекались, поки прийшла його мама. На Закарпатті знайшли найвищу в Європі ялицю. Дерево виявили за допомогою дрону. Як йдеться на сторінці у Фейсбук «Реєстр рекордних дерев», цей екземпляр – абсолютний рекорд. Це ялиця Дугласа заввишки рівно шістдесят шість метрів. Виходить, це один із найвищих екземплярів у Європі. Іде мова про дерева в урочищі Ростоки біля села Тур'я-Ремети. Тут виявили і попередніх чемпіонів – шістдесят з половиною метрів та шістдесят три метри у висоту. До сто першої річниці з дня народження шевченківського лауреата, відомого письменника і громадського діяча Івана Чендея в Ужгороді відбулася презентація антології всеукраїнського конкурсу малої прози імені видатного митця.
Днями минає сто перша річниця з дня народження Івана Чендея, а травень у його біографії, як ми знаємо, це такий непростий, знаковий місяць. І саме в травні, шість років тому, нами було започатковано всеукраїнський конкурс малої прози імені Івана Чендея.
який згодом вже наступного року вилився у обрісши, можна сказати, обґрунтувавшись якимись такими гарними подіями, виріс у Чендей Фест, який ми проводили чотири роки поспіль.
В антології зібрали п'ятдесят творів українських авторів, відзначених журі конкурсу. Серед них і п'ятеро лауреатів закарпатців. Перед ідейниками проекту постало серйозне питання, чи потрібно видавати друком книгу під час війни.
Коли ми тільки починали цей проєкт, дійсно, Марія правильно сказала, ми думали, чи робити, чи ні. Але в кінці кінців ми зрозуміли, що є фронт, культурний фронт, і цей фронт є не менш важливий, ніж фронт на рубежі із нашим сусідом. І тому ми це вирішили це зробити. Весь тираж ми майже реалізували, і ці не один десяток тисяч гривень, які гордо так вручив Андрію, я був, ну, справді думав, ну, відчував таку причетність до якоїсь дуже хорошої справи.
Всеукраїнський конкурс малої прози імені Івана Чендея набув національного масштабу. Це знакова подія і на культурній мапі загалом України. Адже Іван Чендей – це не тільки візитівка Закарпаття, він один із тих письменників української літератури, які є гордістю високого художнього слова.
Я мав честь упорядковувати архів мого улюбленого викладача, нині вже покійного, знаного літературознавця європейського рівня Івана Денисюка, який особисто знав Івана Чендея, листувався з ним. Ми сьогодні маємо уже інші видання, які стосуються творчості Івана Чендея, і я думаю, що все попереду, і ми будемо дарувати читачам і відкривати читачам ім'я Чендея.
У виданні представлені серед оповідань, зокрема, теми смерті і передсмертного осмислення свого життя. Також тема волонтерства і війни. На думку митців, тепер жодна нова дисертація, яка буде з'являтися про українське оповідання, не зможе обійтися без цієї книжки. Вона видана накладом у двісті примірників і отримала схвальний розголос як серед професійної критики, так і серед читачів.